Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити всіх росіян, що руйнували місто Бахмут, відігнати рашистів геть від Бахмуту. Так, буде перемога у Бахмуті. Тільки треба, ну, ворог буде відступати, тільки треба <clears throat> відкрити шляхи, щоб було більш швидше постачання зброї, я так розумію, бо багато приходиться ну, очікувати, ждати. От. Ждати, і це дуже боляче. Оці всі затримки. Так, тут треба відкрити шляхи якомога швидше, щоб приходило все озброєння, все необхідне і жива сила. Заперечую, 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 щоб все було вчасно. Ворог відступає, заперечую. І обстріли оці. Відвертаю всі обстріли, повертаю рашистам на голову, буде так. Відкриваю всі шляхи. Так, заперечую, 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 заперечую. Весь негатив повертаю ворогам. Це в них закриті дороги. В українців відкритий шлях. Буде так. Перекриваю. Більше нема жодних перешкод, які заважають надходити зброї вчасно, техніки, зброї для військових України і захист наших військових. Закривається небо від ворожих обстрілів, буде так. Та прийде вчасно зброя. Все необхідне. Перекриваю, перекриваю. Відвертаю ворогів від Бахмуту, від рашистів, від, від українських військових, всіх рашистів одвертаю. Відсікаю, складають зброю, тікають, буде так.
Більше в Росії немає політичної волі наступати на Бахмут. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових України у Бахмуті і навколишніх територіях. Прошу допомоги відкрити всі шляхи постачання зброї для наших військових України. Надходить якомога швидше вся необхідна зброя. І всі, хто вставляють палки в колеса, всі держави світу відкривають всі шляхи на постачання зброї до Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи, дороги, забираю всі перешкоди. Буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, всю можливу агресію, що росіяни чинять, всі міни, гранати, уламки, вибухову хвилю. Повертаю росіянам на голови, все сипеться і вибухає і падає. Це вони вмирають, це вони страждають. І закриті всі їхні дороги і шляхи. Більше немає постачання зброї для рашистів, для росіян у Бахмуті. Буде так. Дякую за увагу.